У нас є серйозна проблема на цій пасіці. Ой, це, мабуть, найгірше, що може статися. Це через постачальника маток, у якого ми торік їх придбали. А льотна бджола просто загине чи як? Можливо, буде проблема з маткою, але це єдиний ризик. Мені подобаються старі речі, які досі працюють.
Still works. That's me and you, Clint.
Це про нас із тобою, Клінте. Отже, Клінт і Джон сьогодні вранці мають роботу.
So Clint and John have a job here this morning. We're at my house.
Ми зараз у мене вдома.
My house is up the driveway.
Мій дім знаходиться вгору по під'їзній дорозі.
This is our cell builder yard. This is where we have our breeder queens and do all of our cell building.
Це наш двір для вирощування маток. Тут ми тримаємо наших плідних маток і виконуємо всі роботи зі створення маточників.
John and Clint just brought in a load of bees from Dillard.
Джон і Клінт щойно привезли партію бджіли з Діларда.
This is all Caucasian colonies, and there's a reason that they're here.
Це всі кавказькі сім'ї, і є причина, чому вони тут.
We've got a real problem in this yard, is that the bees are vicious.
У нас є серйозна проблема на цій пасіці. Бджоли дуже агресивні.
Celine and John were in here a couple days ago and they got really tore up.
Селін і Джон були тут кілька днів, тому і їх серйозно пожалили.
Jesse was in here yesterday, just simply putting grafted cells into cell builder, and he got tore up.
Учора Джесі просто ставив щеплені маточники у виховательку, і його також пожалили.
And I know what the problem is.
І я знаю, у чому проблема. Це через постачальника маток, у якого ми торік їх придбали.
It's the queen producer that we got these queens from. Last year we got pole line queens from 3 sources because we wanted to have those drones mate with.
Ми отримали маток породи Пол-Лайн від трьох різних постачальників, бо хотіли, щоб їхні трутні брали участь у спаровуванні.
And one of the producers has a big problem.
І в одного з постачальників є велика проблема, і я не буду називати його ім'я, бо вони самі про це знають і, здається, намагаються виправити ситуацію.
And I'm not going to mention their name because they know it, and I think they're trying to correct it. Their bees are just vicious, that's all it is.
Проте їхні бджоли просто надзвичайно злі, от і все.
I would not call them pole line queens because they're not at all like the other two sources of pole line.
Я б не назвав їх матками породи Пол-Лайн, бо вони зовсім не схожі на тих двох інших постачальників.
I mean, we can look at those and they're fine.
Ми можемо подивитися на ті сім'ї, вони нормальні.
Yeah. I mean, they're not as gentle as our Caucasians, they're more like average bees, but they're not like these.
Так, вони не такі лагідні, як наші кавказькі, але приблизно середньої агресивності. А ці зовсім інша справа.
So we have a plan. What we're going to do is we have, of course, we have our 4 breeder queens here.
Тож у нас є план. У нас є 4 плідні матки, і ми не хочемо їх переселяти.
We don't want to move those. That's an overwintered nuke that we'll pick that up tomorrow.
Ось ця нуклеусна сімейка, яка перезимувала, її ми заберемо завтра, вона була дуже маленька, тому ми не змогли її продати.
It was really small, so we But the 3 colonies that have double screen boards on them are building cells.
А 3 сім'ї з подвійними ганеманівськими решітками будують маточники.
They're just now starting cells because we put grafts into them yesterday.
Вони щойно почали це робити, бо ми вчора дали їм личинки. Тож ці 3 колонії залишаться тут.
So those 3 colonies will stay put. And then you got 3 colonies of queen extractors that are finishing cells.
Також є 3 сім'ї з матковловлювачами, так звані бігуді, які завершують вирощування маточників.
Those will stay put. Every other colony in here is going to get moved over there to the, what is normally a nuclear source.
Вони теж залишаться. Усі інші сім'ї ми перенесемо туди, де зазвичай у нас розташований нуклеусний двір.
And wherever you pick up one of these colonies, set down one of those Caucasian colonies, and they'll get the bee force later today when the bees start flying.
І куди б ви не перенесли одну з цих колоній, поставте на її місце одну з кавказьких колоній, вони отримають льотну бджолу пізніше сьогодні, коли бджоли почнуть літати.
And the reason for that is that it's the old bees that do all the stinging.
Причина в тому, що саме старі бджоли, які вже літають, є тими, хто найбільше жалить.
That's the drugs that all these bees. So if we move them over there and they lose their bee force, and they come back tomorrow, we can actually work on them without getting worried.
Саме вони створюють усі проблеми, тож якщо ми перенесемо колонії в інше місце, вони втратять свою льотну силу, і коли ті бджоли повернуться завтра, ми зможемо з ними працювати без страху бути покусаними, бо завтра ми плануємо їх ділити.
We'll already split them tomorrow, yeah. And not only are we going to split them, but we're going to kill the queens.
And these ones that are building cells for us right now, we will be killing those queens too and putting the queen cell back in there.
Так, ми розділимо їх завтра, правильно? Так. Добре. І не лише розділимо, а й знищимо маток. Так, і в тих колоніях, які зараз вирощують маточники, ми теж знищимо маток і поставимо назад маточники.
The cells they're building right now are Caucasian, so it'll be a good way to resolving 36 colonies. But the rest will go over there.
Маточники, які вони вирощують зараз, це кавказькі, тож це буде гарне вирішення проблеми для цих шести колоній.
We're in tomorrow, kill the queens, and then the Caucasian colonies that are here will be more manageable.
А решту вуликів перенесемо туди, розділимо завтра, знищимо маток, а кавказькі сім'ї, що залишаться тут, будуть значно спокійнішими.
Of all the places for these mean bees to be put, it's in our cell building yard. And also, I want to fill up all the empty spots.
І якщо вже десь тримати цих агресивних бджіл, то тільки у нашому дворі для вирощування маточників.
So when you're done here, I want this to be because we need these for building cells for the coming months.
Тож, коли ви закінчите, цей двір має бути повністю заповнений бджолами, тому що нам вони потрібні для вирощування маточників протягом наступних кількох місяців.
And when you're in, every spot will be full of a colony when you're done.
Ось так ми вирішимо проблему з агресивними бджолами на цій пасіці, позбутися льотної сили і розділити їх на дрібні частини.
And that's how I think we're going to deal with the mean bees in this yard. Get rid of the field force and split them into oblivion. <laughs>
А льотна бджола просто загине чи як? Ні, вони повернуться до тих колоній, які ви поставите на їх місце.
No, they'll go right back into the colony that you put there.
Я знаю, це звучить дивно, мовляв, чому ж вони не будуть агресивними у тій новій колонії.
And I know that sounds weird, like, well, why won't they be mean in that colony? But it'll be different.
Але це буде зовсім інша картина, побачиш сам. І, звісно, льотна сила зрештою зникне за тиждень-два і вже не буде.
And of course, the field force will die out. I mean, within a week or two, it'll be gone, and we'll just be Caucasian bees.
І тоді залишаться тільки кавказькі бджоли, саме так це працює.
It works. These are strong colonies, so they can take this field force.
Це сильні сім'ї, вони витримають цю зміну льотної сили.
If you put a little dinky colony there, these are massive colonies that field force replace.
Знаєш, якби ти поставив малесеньку сім'ю на місце старої, величезна кількість льотних бджіл могла б просто знищити матку.
And that massive amount of field force came off a really small colony, they would take the queen out.
Але оскільки це великі сильні сім'ї, вони з цим упораються.
But because these colonies are big, they're big in their own right, so they will take care of that.
Можливо, буде проблема з маткою, але це єдиний ризик.
There won't be a queen problem. There's only one tool, so I'll leave you guys to it.
Ну що ж, залишаю вам цей інструмент, коли повернетеся, поговоримо про поїздку на південь.
And when you get back, we'll talk about going south.
Добре.
Okay, have fun.
Веселої роботи?
<laughs>
Ще пак. Я, мабуть, ізолюю штани скотчем.
You might do that, yeah.
Непогана ідея.
So these three are inside this little yard already.
Тож ці три сім'ї вже всередині цього маленького двору, і ми просто перенесемо їх на іншу сторону і поставимо інші колонії на їхнє місце.
And we're just going to move them over to the other side of the yard, put some colonies down in their place.
Це досягне того самого ефекту, як і те, що ми робимо під навісом.
Thing we're doing under the roof there. Normally our bottom boards are screwed on or nailed on, but in the cell building yard we have them loose so we can reverse the boxes and do manipulation.
Зазвичай наші днища прикручені або прибиті, але у дворі для вирощування маточників ми залишаємо їх незакріпленими, щоб мати змогу перевертати корпуси та проводити маніпуляції для побудови маточників. Ой, це, мабуть, найгірше, що може статися. Гадаю, ми можемо просто зняти їх ось так. Я б так і зробив, просто зняв би, щоб вони не впали.
I would do that. I just pop them off so they don't fall off.
Нічого, я впораюсь.
It's a cool morning.
Ранок прохолодний. На цьому вулику є прилітна дошка.
The temperature. I'm surprised there's so many bees on
Не знаю, яка зараз температура, але мене дивує, що вже так багато літної бджоли.
I made that tool.
Я сам зробив цей інструмент, дай-но згадаю, здається, я зробив його ще в 1995-му.
I made that tool in 1995. It's homemade hive carrier made out of galvanized water pipe.
Це саморобна переноска для вуликів, зроблена з оцинкованої водопровідної труби. Насправді працює краще, ніж куповані варіанти, і всі постійно хочуть її позичити, бо вона така зручна.
Better than people want to borrow it all the time because it works so Well,
Так, це крутий інструмент.
Clint, I made that tool 30 years ago.
Клінте, я зробив цей інструмент 30 років тому. Так, ти і Томі?
Oh no, that was way before Tommy.
Ні, це було задовго до Томі. О, добре, я думав, це були ми двоє.
It was just me back then. It was just me and my boys.
Ні, тоді був тільки я і мої хлопці.
They're starting to come out.
Мені подобаються старі речі, які досі працюють.
Stuff that still works, yeah.
Старі речі, які досі працюють, так. Це про нас із тобою, Клінте.
That's me and you. <laughs> Old stuff, old,
Джон питає, чому ти зробив одну ручку довгою, а іншу короткою.
because that's how long the pipe was.
Бо така була довжина труби.
<laughs> This technique can work even if you have a small bee yard.
Ця техніка працює навіть у маленькому пасічному дворі, де лише кілька вуликів.
You have a handful of colonies and one of them's meaner than the rest, just take it up, move it to the other end of the yard, and the field flies back over in the surrounding colonies, and you'll have a small window of opportunity to work that colony without the mean field bees.
Якщо одна з них агресивніша за інші, просто підніміть її та перенесіть на інший край двору. Льотні бджоли повернуться у сусідні вулики, і тоді у вас буде невелике вікно, щоб попрацювати з цією сім'єю без агресивної льотної сили, знайти матку, знищити її і замінити, ефективно змінюючи генетику колонії.
Find the queen, kill her, and replace her, effectively change the genetics in that colony. Okay, we're back.
Добре, ми повернулися.
Back to the scene of the crime, as someone might say.
Повернулися на місце злочину, як дехто міг би сказати. І наш план спрацював.
And what we did worked. It's a terrible day.
Сьогодні поганий день.
It's really overcast.
Дуже похмуро, йде легкий дощ.
It's a light drizzle, so we are able to work.
Але ми можемо працювати, все вологе до нитки, але бджоли не агресивні.
Everything is sopping wet, but these bees are not ill because all the field force right over there.
Бо вся льотна сила пішла туди.
And we're able to work these bees without getting stung up.
І ми можемо працювати з цими бджолами без вжалень.
In fact, they're quite gentle, honestly.
Насправді ці бджоли досить лагідні, чесно кажучи, у вуликах залишилися лише молоді бджоли.
We only have young bees left in the colony. And we are doing just what I said we were going to do, and that is we're killing all the queens and splitting everything up into nucs.
Ми робимо саме те, що і планували. Знищуємо всіх маток і розділяємо всі колонії на нуклеуси.
Everything's getting 3 frames of brood, and they're going to get another queen, and these nucs are going to be sold in 3 weeks.
Кожен отримає по 3 рамки з розплодом і нову матку. Ці нуклеуси будуть готові до продажу приблизно за 3 тижні.
So it's accomplishing that too. I brought my gloves along just in case it got nasty, but
Тож ми одночасно досягаємо ще однієї мети. Я взяв із собою рукавиці на випадок, якщо бджоли будуть агресивні, але вони виявилися непотрібними.
I do not need them. It's quite nice in terrible weather. I haven't worn my gloves in at least 4 years.
Досить приємно, незважаючи на жахливу погоду, я не надягав рукавиці щонайменше 4 роки.
I had to dig around to find them, actually. If we would not have moved these bees, splitting these bees on a day like today would have been a terrible experience.
Довелося навіть пошукати, де вони лежать. Насправді, якби ми не перенесли цих бджіл, ділити колонії сьогодні було б дуже неприємно.
Selena and Jesse are over there prepping queens to sell tomorrow morning.
Селена і Джесі зараз готують маток до завтрашнього продажу. Ми отримуємо велику кількість маток від двох постачальників.
We get large numbers of queens in from 2 queen producers.
Один Кріс Ворнер з пасіки Indian Summer Honey Farms, а другий Santa Fe Queens з Флориди.
One is Chris Warner, Indian Summer Honey Farms, and one is Santa Fe Queens down in Florida. And we use them for our nucs and our packages, and we also sell some in our store.
Ми використовуємо їх для наших нуклеусів та пакетів, а також продаємо у нашому магазині.
We're able to get a discounted price because we get larger numbers, and then we can tack on a few dollars and sell them in our store.
Ми отримуємо знижку, бо купуємо великі обсяги, а потім додаємо кілька доларів і продаємо в магазині.
It makes it so local people can come in and buy 2 or 3 or 10 queens, whatever they need.
Це дозволяє місцевим бджолярам прийти купити 2, 3 чи 10 маток, скільки потрібно, бо в цю пору року часто складно замовити таку кількість у когось іншого.
Whereas at this time of year, they might have a hard time booking those numbers with somebody.
It's the second day of April.
Зараз 2 квітня, це досить рано для нашого регіону.
So it's pretty early for our area. We cannot have our own queens in this area.
Ми ще не можемо мати власних маток у цей час.
There are lots of brood in these colonies and lots of assets to work with.
Але в цих сім'ях багато розплоду, у нас є з чим працювати. І ще достатньо бджіл, щоб покрити розплід і створити нуклеуси.
And they still have enough bees to cover the brood and make the nukes. They don't lose so many bees that they can't do that.
Вони не втратили стільки бджіл, щоб це стало проблемою.
Some really nice nukes. 3 frames of brood and everything.
Отже, ми формуємо справді хороші нуклеуси по 3 рамки з розплодом і бджолами.
The bottom box gets 3 frames of brood and bees. Top box over the double screen gets 3 frames of brood and bees.
Нижній корпус отримує 3 рамки з розплодом і бджолами, верхній корпус над роздільною сіткою також 3 рамки з розплодом і бджолами.
A new mated cage queen, and then we're actually taking away quite a few 5-frame nuke boxes with 3 frames of brood and bees.
Додається нова плідна матка в клітці. Крім того, ми забираємо чимало п'ятирамкових нуклеусів, кожен з 3 рамками розплоду і бджіл.
Put a queen in those, and all of these units will be sold in about 3 weeks as a 5-frame nuke at our store.
Туди ми теж підсадимо матку, і всі ці одиниці будуть продані приблизно за 3 тижні, як стандартні п'ятирамкові нуклеуси у нашому магазині. Перекладено та озвучено компанією «Park Plus».